Брате, я знаю, що мав розказати. Знаю.
Ти казав, що розібрався.
Гадав, що зможу виграти і борг покрити.
Скільки ти винен їм, Вінсе?
Дофіга.
Про що ж ти думав? Ти не платив борги 3 роки.
Для тебе це підйомно, мажоре.
За чорного кролика. Усе розсипається. Моя сім'я. Ресторан. Я сам ледве вигрібаю, але тебе нема в розрахунках.
Твій брат – це проблема. Ти розумієш, що це означає?
Розумію, що все на мені.
Двадцятка щотижня, доки не виплатиш. Якщо прострочиш, хоч раз, хоч би на день, то це все. Ресторан стане наш.
Джейку!
Хочу спитати, де твої довбані кроси?
Вигідно штовхнув у автобусі.
Ти продав срані кроси?
Я роблю, що можу, поки ти регочеш. Ти мене обікрав. І на що витратиш бабло, га?
Ти втягнув нас у це лайно! Як ти викрутишся тепер, Вінсе? Як це розгрібати тепер?
Давай брехати хоч усьому світу. Та один одному ніколи, Джейку.